Усім привіт! Шольц закликає до миру, а Кремль нервує через ATACMS. Російський Су тридцять зник над Чорним морем. Зеленський закликає ізолювати Путіна. Дронові атаки та диверсії у Росії. Як дебати Гарріс і Трампа вплинуть на війну в Україні? Нічого не пропускайте, починаємо. І почнемо з дебатів Трампа та Гарріс, де американці назвали переможця. Американські виборці вже вирішили, хто переміг у цих словесних баталіях, і це, за даними Сі Ен Ен, Камала Гарріс. Цікаво, що шістдесят три відсотки респондентів віддали перемогу віце-президентці, тоді як лише тридцять сім відсотків підтримали Трампа. Ці дебати не просто гра на очки, а ключовий момент для майбутнього політики США і їхнього ставлення до України. Гарріс підтримує тверду позицію щодо надання допомоги Україні і наголошує на важливості ролі НАТО. А ось Трамп зайняв цікаву позицію. Він заявив, що не хоче перемоги України, але прагне завершення війни, щоб припинити страждання. Однак його слова про те, що мільйони людей гинуть і витрачаються мільярди доларів, викликають чимало запитань. Наскільки йому дійсно важливо зупинити війну, а чи це лише риторика для електорату? На фоні дебатів у США у Європі також відбуваються значні події. Канцлер Німеччини Олаф Шольц висловив думку, що пора розпочинати політичні переговори для завершення війни. Звісно, Німеччина продовжить підтримувати Україну і допомагати фінансово, зокрема через кредит у п'ятдесят мільярдів доларів, погоджених країнами джі сім. Але, на думку Шольца, настає час для переговорів. Хоча, як заявив Зеленський, він нічого не знає про мирний план Шольца і взагалі сумнівається, що він існує, підкресливши, що не може бути жодних планів без України. Також Шольц зробив заяву про витрати російських військових, де загинуло понад чотириста тисяч солдатів. Він підкреслив, що ці смерті виправдовуються лише заради того, щоб у підручниках історії зазначили, що Росія збільшила території на пару квадратних кілометрів. А поки Шольц закликає до миру, у Кремлі нервують через можливі удари українських військових ракетами ATACMS. Дмитро Пєсков натякає, що рішення вже прийняте і США можуть дати зелене світло на використання цих далекобійних ракет проти Росії. Також Росія зіткнулася з новими масованими атаками дронів, що, на думку Кремля, ще раз підкреслює небезпеку для країни. У відповідь на ці атаки Пєсков заявив, що російська армія повинна продовжувати війну, щоб убезпечити себе від таких проявів. Але цікаво, що до початку вторгнення в Україну у двадцять другому році подібних атак дронів на російські міста взагалі не було.
І тут виникає питання, а чи справді Росія забезпечує свою безпеку війною, чи навпаки створює нові небезпеки для себе? Далі поговоримо про ситуацію з російським Су тридцять, який зник біля Криму. У ніч з десятого на одинадцяте вересня російський винищувач Су тридцять раптово зник з радарів під час ракетних пусків над Чорним морем. А, вважається, що цей літак брав участь у ракетних обстрілах материкової України. І от буквально через кілька секунд після випуску чотирьох ракет він просто зник з екранів. Можливо, українська атака. У соцмережах обговорюють можливу аварію, а також те, що пляма оливи діаметром, до речі, в три кілометри та уламки літака були зафіксовані в Чорному морі. Ну а наступна новина дуже приємна – це атака дронів на аеродром Оленє в Мурманську. Знову дрони, знову атаки. Російські ЗМІ вже звинувачили, звичайно, Україну в спробі атакувати їх безпілотниками типу А двадцять два. Також ще один цікавий момент. Один із дронів нібито прилетів з Норвегії, так заявляють російські ЗМІ. Ще одна новина з Росії – це диверсія під Білгородом. Вантажний потяг зійшов з рейок через втручання сторонніх осіб. І це явно не випадковість. Диверсія стала причиною скасування кількох пасажирських рейсів, а також залізнична інфраструктура стає новою мішенью для атак. І такі події є сигналом, що російська безпека в глибокому навіть тилу під загрозою. І, напевно, найголовніше у росіян це викликає відчуття, що ситуація в Росії може стати більш небезпечною, яку може припинити одна людина. До речі, щодо президента Росії. Володимир Зеленський виступив із закликом ізолювати Путіна. Він наголошує, що це не просто питання для України, це питання для всього світу. Римський статут, ордер Міжнародного кримінального суду. Всі ці інструменти мають працювати, ну щоб зупинити Путіна. Для багатьох це звучить як моральна вимога до міжнародної спільноти. Адже якщо світ не може ізолювати агресора, то яка тоді ціна права і міжнародних норм взагалі? Це впливає на кожного з нас, адже війна вже вийшла далеко за межі України. Ще один приклад нехтування усіма міжнародними законами, санкціями – це іранські ракети в Росії. Зеленський підкреслив, що Україна отримала інформацію від партнерів про те, що Іран передав балістичні ракети Росії. Це серйозний виклик для безпеки України, але наразі немає підтверджень поки що про їхнє використання.
Іранські ракети можуть стати новою загрозою для українських міст і людей. І це змушує нас ем, замислитись, а чи готовий світ і далі закривати очі на дії Ірану, який підтримує війну. До речі, до Росії з Ірану через Каспійське море прибули двісті двадцять іранських балістичних ракет типу Фейт триста шістдесят, так пише Sky News. А в свою чергу The New York Times повідомляє, що Р Ф нещодавно отримала нове постачання балістичних ракет з Північної Кореї. Але і Україна не залишається без уваги. Британський уряд повідомив, що виділить Україні триста п'ятнадцять мільйонів доларів на невідкладні гуманітарні, енергетичні та, та стабілізаційні потреби, а також на підтримку реформ, відновлення та реконструкцію. Кошти будуть надані протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Крім того, Лондон надасть кредитні гарантії на суму чотириста вісімдесят мільйонів доларів через Світовий банк до кінця року. Ці кошти будуть спрямовані на життєво важливі державні послуги, включаючи утримування шкіл і лікарень, оплату праці, праці держслужбовців і виплату пенсій. Це друга, до речі, частина із загальної суми кредитних гарантій у розмірі трьох мільярдів доларів, яку Велика Британія зобов'язалася виділити під час конференції з відновлення України в Лондоні минулого року. Отже, як ці новини вплинуть на нас? Дебати у США задають тон, а якщо Гарріс продовжить свій вплив, то підтримка для України буде сильною. Якщо ж Трамп повернеться, то війна може отримати новий, більш непередбачуваний напрямок. Заклик Шольца до переговорів є ще одним сигналом, що світ прагне до завершення конфлікту. В той же час ракетна загроза м- зростає. І ми бачимо, що ця війна стає дедалі складніше і небезпечніше. Тож залишайтеся з нами, далі буде більш цікавих новин. Дякую за перегляд, до зустрічі.